У HydroPark DeLuxe Консьєрж дбає не лише про комфорт мешканців.
Доброго дня.
У консьєржа є ще один не менш відповідальний обов'язок — дбати про якісне будівництво житлового комплексу. На будівельному майданчику працюють люди, які, як і я, обожнюють свою роботу. Адже ми всі причетні до великої справи. Будуємо якісно дім вашої гордості. У такій серйозній справі важлива кожна деталь і трішки секретного інгредієнту відданої та щирої любові. О, прекрасна моя. Хочу, щоб тут виріс. Зізнаюсь вам, мрії стають реальністю, коли дозволиш собі HydroPark DeLuxe. Дозволь собі HydroPark DeLuxe. Дозволь собі мене.